Програма «Світлопростір», заснована благодійним фондом «Покрова», діє на Тернопільщині. Програма покликана підтримувати дітей загиблих, зниклих безвісти та полонених військовослужбовців, а також військових і ветеранів, які проходять лікування та реабілітацію на Тернопільщині. Мета проєкту – підтримка учасників через активне дозвілля та створення умов для відновлення. Зокрема, це психологічна допомога, культурно-пізнавальний розвиток, соціалізація, арт-терапія.
В першу чергу ми шукаємо партнерів, і для нас вже є партнерами Агроленд, де сьогодні ми вже з вами знаходимося в цьому етнопарку на даній території, і буде відбуватися заходи і зустрічі з дітьми і військовослужбовцями, які проходять реабілітацію. Також нашим основним партнером ще є ресторан «Велика миска», який надає харчування для груп, які, власне, беруть участь у даному проєкті.
У межах програми вже відбулися зустрічі з дітьми з різних громад Тернопільщини. Такий формат виник на запит суспільства та організацій, які опікуються дітьми загиблих, зниклих безвісти та полонених військових, а також самими військовослужбовцями.
Проект у нас вже реалізовується, і по проекту у нас вже були військовослужбовці, які знаходилися на заходах, благодійних концертах, що відбувалися на території Агроленду. На сьогоднішній день за останні 2 тижні ми зуміли підписати понад 10 угод про співпрацю із різними громадами Тернопілля, які, власне, і забезпечують логістику доїзд дітей та військовослужбовців на дану територію.
Проєкт започаткований 1 вересня 2025 року і триватиме доти, доки буде актуальним, а у партнерів та донорів будуть ресурси для його реалізації, додає Зоряна Удич.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.